Як пенсіонеру не залишитись без житла, уклавши договір про допомогу? Зараз розкажемо. А ще дамо примірник договору, який пройшов випробування 17-річним досвідом надання другої пенсії пенсіонерам. За ним 2385 пенсіонерів отримали вже 234 мільйона гривень. Ну, третину мільярда. Цей документ був узгоджений більш ніж зі 100 юристами та нотаріусами з 42 міст України. Мова йде про договір довічного утримання. Саме цей документ потрібно укладати, якщо вам хтось пропонує допомогу в обмін на квартиру. Ніякі заповіти, договори дарування, договори купівлі-продажу з правом проживання. Всі ці документи або не захищають вас, або не гарантують допомогу. А щоб ви, укладаючи договір з вашими знайомими, сусідами чи родичами, у будь-якого нотаріуса, підписали його в тій редакції, яка буде вас захищати, зателефонуйте нам за номером, вказаним на екрані. Дамо вам шаблон такого договору в електронному вигляді або в паперовому, якщо потрібно, а також запропонуємо від себе другу пенсію та допомогу по дому, щоб ви могли порівняти це з пропозицією ваших знайомих.